Це мій новий дім. Вау, я мабуть сплю. Та-да! Ти знайшов собі справжній дім. Тут тобі буде безпечно тепло. Що скажеш, пекате? Моє життя справжня казка. А -а -а -а! Мій колишній. Ой -ой. Та ти змучаєшся. Або він, або я. Здається, у мене алергія на того кота. Алергія на кота? Ну що ж, тебе чекають неприємності. Вечеря готова. Ах. Це що такий прикол? Оперед. що мене так розгодували? -ка? Ти використав своє останнє життя. Але дев'ять життів це так мало. У нас є програма для особливих випадків. У тебе буде дев'ять нових життів у вигляді Ах. різних тварин. Це що за жерти. Може поганяємо м'яча? Це з якого переляку? Е, мабуть, тому що ти пес. Я тону не можу дихати. Я дихаю, отже, я Я риба! Конячу, потроху. Це ясно. Красунчик. Ні, ну правда. Дуже скоро я стану наймогутнішою людиною в усьому світі. Це було боляче. Тверда вода. Сюрприз! <hi> Нарешті я зрозумів. Я не пуп землі. В шоці.